Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами вивчати тему додавання і віднімання мішаних чисел. Розпочнемо з повторення. Що ж таке дроби? Дроби ми записуємо за допомогою дробової риски і двох натуральних чисел. Це знаменник дробу, який показує, на скільки частин ми ділимо одне ціле. І чисельник дробу показує, скільки таких частин ми беремо. Рухаємося далі. Повторимо, що ж це називається мішаними числами. І так, мішані числа складаються з цілої частини і дробової частини. Ціла частина – це три, дробова частина – чотири одинадцятих. Розглянемо правило додавання мішаних чисел. Щоб додати мішані числа, потрібно окремо додати цілі частини і окремо додати дробові частини. Цілі частини – це два і п'ять, і дробові частини – це п'ять дев'ятих додається дві дев'ятих. В результаті отримали два, додавши п'ять, сім. Знаменники однакові, тому лише додаємо чисельники дробів. п'ять додаємо два, отримуємо сім дев'ятих. В результаті маємо число, яке називається мішане сім цілих сім дев'ятих. Продовжуємо. Вивчимо правило віднімання мішаних чисел. Щоб відняти мішані числа, потрібно окремо відняти цілі частини і окремо відняти дробові частини. сім мінус чотири отримаємо три цілих. вісім дев'ятнадцятих відняти п'ять дев'ятнадцятих отримаємо три дев'ятнадцятих. І в результаті маємо число, яке називається мішане три цілих три дев'ятнадцятих. Давайте порахуємо. сім цілих три дев'ятнадцятих віднімемо чотири цілих вісім дев'ятнадцятих. Бачимо, трієчка є меншою за вісім. Від трьох відняти вісім не можемо. Що ж для цього потрібно?
До чисельника додаємо знаменник дробу. По-іншому можна сказати, що сімку ми розкладемо як шість плюс один. І цю одиничку запишемо як дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Тому уже будемо мати шість цілих, а в чисельнику маємо дев'ятнадцять, додаємо три. дев'ятнадцять. Віднімаємо чотири цілих вісім дев'ятнадцятих і бачимо двадцять дві дев'ятнадцятих. Віднімаємо це мішане число. Цілі частини віднімаємо окремо, дробові частини окремо віднімаємо. Записуємо у дужках. шість мінус чотири, двадцять дві дев'ятнадцятих відняти вісім дев'ятнадцятих. Продовжуємо. Порахувавши цілі частини, отримуємо дві цілих. Порахувавши дробові частини, отримали чотирнадцять дев'ятнадцятих. І в результаті маємо число мішане, яке маємо дві цілих чотирнадцять дев'ятнадцятих. Продовжуємо. Маємо інше завдання, і тут немає дробової частинки. Як тут бути? Цілі частинки є, дробових немає. Для цього сімку ми можемо розкласти як шість плюс один. шість цілих ми залишимо, а цю одиничку розпишемо на дробову частинку, тобто сімнадцять сімнадцять, тому що у нас є дріб, який має знаменник сімнадцять. Якби у нас був знаменник п'ятнадцять, наприклад, ми змогли би тут записати п'ятнадцять п'ятнадцятих. Це буде однаково одиничка. Продовжуємо. шість цілих сімнадцять сімнадцятих і записуємо. Замість семи написали шість цілих сімнадцять сімнадцятих мінус п'ять цілих дві сімнадцятих. Продовжуємо. Цілі частини окремо віднімаємо, дробові частини окремо віднімаємо. Отримали цілих частин одна, дробових частин п'ятнадцять сімнадцятих. І в результаті маємо число одна ціла п'ятнадцять сімнадцятих. Продовжуємо.
Я сподіваюсь, що вам ця тема була легкою і ви зможете виконати схожі завдання самостійно. До побачення! Дякую за увагу!